Дощ, гроза та пориви вітру. Так закінчився вчорашній день. Надвечір негода пронеслася майже всією Тернопільщиною, залишивши після себе повалені дерева та знеструмлені населені пункти. Рятувальники кілька разів виїжджали, щоб розчистити автошляхи.
Внаслідок погіршення погодних умов, дощу та сильного вітру на території області виникли поодинокі випадки повалення дерев. Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій п'ять разів виїжджали розчищати проїжджі частини доріг від зламаних гілок, зокрема у Козівському районі, Тернопільському та у місті Тернопіль. Також, за інформацією Тернопільобленерго, відбулось аварійне відключення від електропостачання п'ятдесяти дев'яти населених пунктів. Роботи по відновленню тривають.
У Тернополі швидкість вітру сягала двадцяти семи метрів за секунду. Це максимальний показник по всій області. Відтак вітром зірвало світлофор на перехресті вулиць Степана Бандери і Татарської, що за залізничним мостом. На щастя, ніхто не постраждав. Надалі синоптики прогнозують також нестійкі погодні умови, які супроводжуватимуть дощі, грози та град. Повітря вдень прогріватиметься до двадцяти п'яти градусів.